Привіт, друзі! Що цікавить багатьох людей, які особливо прийшли до Бога, до церкви, це де моє місце знаходиться і де я маю жити. І відповідь проста: там, де Бог покликав, <laughs> там і треба Богу служити. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, нашу територію, Україну і взагалі весь Радянський Союз колишній, були жорстокі переслідування за віру, і багато людей, багато віруючих людей потрапило до в'язниць, і вони страждали, але вони зберегли цю віру. Вони зберегли цю віру, і сьогодні є віруючі люди, є спасенні люди, і Євангеліє, Слово Боже, воно проповідується на нашій території. І дуже показова історія Йосипа Бондаренка. Він був із Одеси, і його <clears throat> в молодому віці заарештували, його дуже багато били, його кидали по різних таборах. І в усіх цих умовах завжди Бог був з ним, і завжди він ніколи не здавався, не ламався, він проповідував. Багато людей, які дивились на його віру, намагались його якось зламати, деякі намагались його випробувати. Але в усіх випадках він завжди виходив переможцем, тому що він завжди покладався на Бога, молився до Бога. Наприклад, коли в'язні сказали, що якщо Бог існує, то помолись, щоб пішов дощ, він помолився, і дощ пішов. І коли до нього прийшла людина, яка була вбивцею, і яка втратила надію, то фактично він своєю <laughs> проповіддю, прикладом навернув цю людину назад до Бога, до покаяння. Ця людина реально покаялася. І таких випадків було багато. І йому довелось дуже багато страждати. Він не зміг отримати вищу освіту, тому що його виключили із інституту, заарештували, його постійно били. Він фактично віддав все, свою молодість, сили, здоров'я. І таких людей, як він, було багато, які постраждали, щоб пронести і зберегти віру, і вони навіть в тих умовах її умудрялись поширювати. Їхня віра була реально такою вірою, як Біблія, яка перемагає світ. І що сталося, на жаль, після того, як розвалився Радянський Союз безбожний, там, де погрожували в 80-му році показати останнього віруючого, а вони й досі є після Союзу 31 рік. На жаль, багато людей взяли просто християн, замість того, щоб проповідувати, спасати, вони взяли просто, фактично втекли, виїхали за кордон, виїхали в інші багатші країни. Але насправді не ми визначаємо, де нам жити, якщо Бог нас покликав, а Бог, Він визначає, де нам <laughs> жити, де наше місце. Якщо Він нас покликав, наприклад, тут в Україні, то треба <laughs> жити в Україні і спасати людей на тому місці, на тій території. І історія моїх пасторів Станіслава, Юлії, там, де їх Бог покликав, в неблагополучному регіоні. Це була Україна і Придністров'я поряд. Вони служили і служать уже 25 близько років. І люди спасаються, і завдяки таким людям <laughs> люди спасаються. Ось тому, якщо ми хочемо бути в Божій волі, в Божому плані, нам не потрібно шукати там, де краще, тому що багато людей, щоб ми могли просто зараз вірити, спокійно собі сповідувати віру за цю свободу, яка у нас є, віросповідання, вони заплатили величезну ціну. Вони заплатили <laughs> все своє життя, комфорт, все віддали. Ось і нам потрібно це цінувати і ще більше проповідувати і спасати людей. І всім рекомендую подивитись чудове свідоцтво, чудовий такий фільм, який сьогодні вийшов на одному із каналів міжнародної місії Салтаненко. В описі до цього відео буде посилання, і всіх вас благословляю.